Привіт від команди Podcatch! Рада сьогодні мати змогу поспілкуватися з пані Юлією Бодейко, спеціалісткою управління по роботі з персоналом у Банку Львів. Пані Юлія, дякую, що долучилися до цієї бесіди. Насамперед хочу відзначити, що Банк Львів підкреслює важливість комунікації та відкритості. Ви сьогодні мали нагоду поспілкуватися зі студентами на ярмарку вакансій. Що найбільше запам'яталося або вразило у цій взаємодії?
Дякую. Дякую, що так гарно представили. І зараз в мене така рефлексія про ярмарок кар'єри. І я брала участь, наша компанія брала участь у березні 2024 року. Що мене вразило, це відкритість і чесність студентів. І ми, кожен з нас, хто був в команді, були заряджені. Так? Я виходила звідси, я розуміла, що насправді я дуже замучена, але настільки заряджена цією атмосферою, коли ти розумієш, що майбутнє покоління класне і що з таким поколінням можна будувати Україну, це класно.
Дякую, рада це чути. Тепер хотілося б детальніше дізнатися ось про що. Ваш банк відомий своїм гаслом «Банк для вільних людей». Як ви вважаєте, які проєкти чи ініціативи найкраще це ілюструють? Можливо, є приклади, коли нові працівники долучалися до чогось справді значущого?
Ну, давайте, якщо говорити про вільних людей, що таке бути вільним? Так? Це, напевно, про можливість мати вибір, перш за все. І ці люди, хто в нас працює в нашій команді, це про цей ж вибір, який ми можемо мати в тому, як ми працюємо, як ми думаємо і як ми можемо реалізувати будь-які ідеї. Якщо говорити про певні проекти, в яких брали участь молоді люди, які долучалися, на їхню думку завжди зважали. Вони змогли змінити будь-який хід проекту, будь-який хід подій, так, і, можливо, процесів. Це вони могли впливати на створення нових продуктів і оцю відчуття, напевно, важливості, коли ти себе відчуваєш важливим і частиною команди.
Чудово, дякую за вашу цікаву відповідь. А тепер перейдемо до теми, яка турбує багатьох студентів. Як розпочати кар'єру без досвіду? Як у Банку Львів підтримують тих, хто тільки робить перші кроки в професійному житті?
Я вам розкажу, в нас є дуже класний проект, він вже від 2018 року, це вже 13-та школа банкірів. Користується шаленим успіхом, і це коли в нас приходять люди на співбесіду, так, ми залучаємо людей без досвіду, ми їх навчаємо. Після цього ми їх, можна сказати, так розформовуємо по різних управліннях, відділах, так, і, відповідно, люди вже працюють. Тобто вони набираються досвіду, І цей проект з 2018 року, щоб ви розуміли, це вже 13 людей, які професійно виросли до керівників. Тобто люди ростуть разом з нами. Ми від них щось беремо, оцей ентузіазм, можливо, так? Цей такий запал, і їм віддаємо, вчимо їх, щоб вони набралися досвіду. Це такий проект, один з найкращих, і наше дитятко, який, напевно, інші бачать, що це класно, і десь переймають це.
Дякую за пояснення. Хотілося б також поговорити про вашу підтримку малого та середнього бізнесу. Як нові співробітники можуть стати частиною цих процесів? Та чи є можливість долучитися до створення нових продуктів для підприємців?
Отож, як ми приділяємо увагу малому, середньому бізнесу, це також можна додати агробізнес, що немало важливо, і для нові студенти, котрі приходять без досвіду, це не тільки студенти, це також інші люди, котрі залучають клієнтів малого середнього бізнесу, вони, крім цього, можуть приймати участь в розробці продуктів. Продукти в нашому сегменті – це що? Це є кредити і це є депозити, так? І, відповідно, чим ми як банк, ми можемо керувати тим, що ми досить швидко приймаємо рішення, так? Для клієнтів це важливо сьогодні, що це не приймається рішення там, ви для нас не важливі, тиждень-два почекайте, ми цей. Тобто це індивідуально приймається рішення і часто буває індивідуальна ставка. Це також важливо. І в цьому часто беруть участь люди, які безпосередньо працюють. В даному випадку також, які залучаються без досвіду.
Дякую вам. А ось однією з важливих цінностей вашого банку є відкритість і рівність можливостей. Чи можете розповісти, як це працює всередині компанії? Чи є конкретні приклади або кейси?
Так, я, напевно, знову ж таки вернуся до школи банкірів, яка і показує про цю відкритість і рівність можливостей. Тобто це про те, коли люди, котрі приходять без досвіду, можуть досягти кар'єрного розвитку, так, це точно відображується. А також хочу поділитися про горизонтальний ріст. У нас така політика управління персоналом, що відкриваються внутрішні вакансії. Тобто, умовно, я, працюючи в HR і відкривається вакансія в IT, я можу подаватися на вакансію в IT і перейти зовсім інакше управління, не маючи досвіду, так, проходжу співбесіду, переходжу туди працювати. Якщо я, умовно, можу не підійти, я вертаюся, працюю далі. Ну, тобто, оця така прорівність можливостей для всіх відображує в таких двох напрямках.
Дякую. Отже, ми говорили про можливість спробувати різні напрями роботи. А які програми стажувань пропонує Банк Львів і що вони дають учасникам?
Крім школи банкірів, у нас є програма стажування і практики студентів. Тобто ми активно залучаємо студентів, котрі навчаються в університетах, вони можуть просто приходити з направленням від університету і проходити практику на відділеннях, в управліннях, наприклад, в маркетингу, в IT. І саме головне, що вони коли приходять, так, вони набувають цього досвіду, їх навчають інші колеги. І дуже важливо, коли цей досвід, він не теоретичний, так, а практичний. Практика найкраще засвоюється, коли ти ще щось робиш своїми руками.
Дякую за відповідь. Наостанок цікаво почути поради, які три головні якості ви шукаєте в молодих спеціалістах, які хочуть приєднатися до вашої команди.
Ви знаєте, я так вчора думала і знову ж таки рефлексувала. І от дуже-дуже мені зайшло одне з того, кого ми вважаємо ідеальним кандидатом, це, напевно, таких два слова, які між собою несуміжні, але дуже відповідають оцій якості. Це брутально чесний. Тобто, з одної сторони, це людина брутальна, яка не боїться відстоювати свої кордони, яка десь в якійсь мірі така просувна, пробивна, але знову ж таки є чесною, можливо, скромною і не каже, от я зробив, подивіться, це ж я зробив. Так? А робить, але одночасно є чесним, відкритим.
Дякую вам, пані Юлія, за відповіді та цікаву розмову. Сподіваюсь, наші слухачі дізнались щось нове про можливості, які відкриває Банк Львів для студентів і молодих спеціалістів. Бажаю вам і вашій команді успіхів в майбутніх проєктах.
Дякую вам. До зустрічі!